Бося, стій, треба гарне відео. В першу чергу хочу подякувати за машинку для стрижки. Дивіться, як гарно виходить. О. Але стригти будемо, коли вже буде плюс. Бо буде плюс 2. Який чухальний Бося став. Та ти що. Буде плюс 2 вночі, це трохи для них буде холодно. А ну, профіль Бося, та ти що, яка краса буде. Ходім. Дивимося.
Зараз буде допомагати.
Ну.
Що? Ну, то я так граюсь.
Яка дура.
Важка?
Та капець. Щось має вийматися теоретично. Чи ні?
Ні.
А воно так кріпиться.
Угу. Що, як реагує?
Поки що ніяк.
Ай, руба яка це.
І тобі показати? <laughs> Де пострижу тебе? Мабуть. Нашли, нашли вже демони.
Перукарня.
Блін, як я.
Перукарня.
Бося.
Сила.
Треба зрізати його. Що таке?
Лапкою, лапкою, чухай мене.
А, тут закрито.
Тебе почухать? Я тебе почухать? Я тебе теж, да? Всіх чухать. У мене тільки дві руки.
Що, давай хвоста спробуємо постригти. Хоч хвіст був пострижений.
Так, гризти мене не треба.
О, написано, що професіонал. Японія. Надіюсь, це Японія. Ну, стриже прикольно. Навіть для першого разу гарно виходить. Покажи, який ти гарний, покажи. А, яка голова.
Бритоголовик.
Яка голова. Хочеться вже всього постригти, але ще рано. Повернись в другу сторону, бо не видно. Отак. А, краса. Постригли гриву. Чухальна голова стала.